Він був одним із тих, кого називають надією української армії. В Умані поховали двадцятитрирічного капітана Андрія Кизила, Героя України посмертно. Випускник ліцею Богуна, згодом Львівської академії сухопутних військ, швидко виріс до посади заступника командира батальйону. Останні кадри маємо в новорічну ніч. Її Андрій провів разом з нашою знімальною групою. Євгенія Цвітанська про історію героя.
Його проводжає мало не все місто. Сотні людей, сотні букетів квітів. На вулицях і прості люди, і ті, хто приїхав попрощатись зі своїм командиром, просто з передової.
Перший бій, який там був під Білокам'янкою, настоящий був командиром.
Серед рідних дідусь Микола Гур'євич, підполковник у відставці, виховав сина майора. Саме з них брав приклад Андрій, коли обирав собі професію.
Щастя моє, я ним гордився. З таких треба робити генералів і строїть структуру Міністерства оборони.
двадцятирічний командир з великими блакитними очима. Його любили всі – підлеглі, волонтери і військкори. Та з радістю їхали до його бригади в гості. Ось один із таких вечорів в Авдіївській промзоні. Грудень дві тисячі шістнадцятого.
Волонтери нам подарили, щоб у нас було завжди хороше настроєння.
Андрій підраховує, патефон старший за нього вдвічі. Розібратись із раритетом із першого разу не виходить.
Зараз попаде. Ну, це ж ваше покоління, не моє, це.
Він з покоління молодих офіцерів, яким, як він сам казав, пощастило не відсиджуватися в кабінетах. Після Львівської академії Андрій та його п'ятеро товаришів одразу вирушили на передову.
За цей короткий час, що я, що мої однокурсники вже доволі швидко ростуть по посадам. Я думаю, що це є добре.
Це перше знайомство з Андрієм, і він одразу починає з того, що його турбує – як підняти рівень армії і як завоювати повагу суспільства.
Моє от покоління, скажімо так, воно не бачило от тої служби в армії, скажімо так, мирно. Ми тільки бачили бойову армію. І для це було, скажімо так, я думаю, підґрунтям для розвитку нашої армії, навіть, думаю, вище, ніж, ніж стандарти НАТО.
Навіть у святкову новорічну ніч дві тисячі сімнадцятого перший тост Андрія за їхній новосформований перший батальйон.
В будь-якому начинанні. Хочеться, щоб цей колектив перейшов в следующий год в тому же составі. І стільки з тієї мислі, щоб в цьому батальйоні оставатися, піднімати уровень цього батальйону і бути дійсно першим батальйоном. Не тільки цифрою, а першим во всьому. За перший батальйон.
Тоді усі пили дитяче шампанське.
О, стрельнув.
Бо дисципліна в найгарячішій точці ніколи не було спокійно. І Новий рік не був винятком.
Я орел, я орел. На провокації, на провокації противника не вестися. Прийом.
Отмічають?
Отмечаю.
Понапивались чи що вони?
Що вони ще можуть зробити? ен зе еф. Тільки понапиватися стріляти вверх.
У дві тисячі п'ятнадцятому його визнали найкращим командиром роти в секторі М. Згодом призначили заступником командира першого механізованого батальйону сімдесят другої бригади.
Ого, комбат дзвонить, нічого собі.
Товарищ капитан.
Я товариш полковник.
Ковальчук. Ничего себе.
Ото військовий привітав, чуєте? Це вже плюс. Герой України.
Тепер і він – Герой України. Посмертно. Це звання йому присвоїли напередодні, одразу після прощання на Майдані. В Андрія залишилася молода дружина та восьмимісячний син. Із Умані Євгенія Цвітанська, Андрій Романок, Спецкор два плюс два.